Всім мирного, спокійного дня і міцного здоров'ячка. Шановні мої глядачі, мене звати Інна. Хочу вам сьогодні розказати про дуже гарну сумісну посадку. Отут в теплиці в мене ростуть помідори і салат. Я хочу вам показати, як ці дві рослини чудово поєднуються на грядочці. На одній вузькій грядці я маю на увазі, що такі рослини можна поєднати у сумісних посадках. Салати я посіяла в цій теплиці ранньою весною. Салати дуже гарно росли. Більше рослинки забирала на кухню. А ще залишалося у мене досить таки багато рослин, маленьких рослин. Звичайно, що постало питання, а що ж робити з салатами, тому що салатів ще було досить таки багато, але вони були маленькі. І я вирішила їх просто розсадити між помідорами, розсадою. І ви знаєте, шановні мої глядачі, я можу тепер з впевненістю сказати, що салати можна вирощувати навіть з допомогою розсади. Подивіться, повисаджувала маленькі рослинки, і гляньте, як вони гарно прижилися і прийнялися. І гляньте тепер, як вони чудово поєднуються в ось таких посадках. Поки розростаються помідори, салати вже гарно виросли, і тепер їх можна звідси прибирати. Помідори і салати чудово поєднуються на одній грядочці. Подивіться, рослини одна одній зовсім не заважають, чудово доповнюють одна одну і маємо ось такі сумісні посадки. Шановні мої глядачі, я щиро вам бажаю, хай ваша праця буде легкою, завжди радує вас гарними результатами і приносить вам лише задоволення. Хай все у вас буде добре.